Ми проводимо суміщений курс командира відділення на базі 14-ї окремої механізованої бригади. Даний курс має при собі 21 день, з них 17 навчальних, 2 вихідних і 2 адміністративних дня. В курс навчання в нас входить підготовка з лідерства, топографія, розвідка в обов'язковому порядку. Сюди в нас входять тактичні заняття, в нас входять стрільби, зображення в обов'язковому порядку карточки вогню, управління, бойові накази. Ми їх навчимо і вони будуть передавати свій досвід своїм підлеглим. Також в курс входить підсумковий контроль, тобто це КТЗ. При цьому вони вже показують всі навички, всі вміння, які вони взяли за весь курс. І на даному етапі максимально їх оцінюємо, всі їхні навички, які вони отримали під час даного курсу. Командир відділення дуже важлива одиниця в Збройних силах, тому ми їх вивчаємо, загартовуємо. Гасло сержанта – це «Слідуй за мною, роби як я», тому мають бути емоційно стійкі, загартовані, мають вміти передавати свої вміння та знання своєму підпорядковому особовому складу.